А, такий запах, друзі. А, вітаю. Сьогодні 25 липня. І ми приїхали в ліс. Я, Ірішка і наші собакени, жекері Більбо і Марсель. Друзі, тільки пройшов дощ, десь їхали, 17 градусів було. Зараз сонячно і 23 градуси. Ось так. Ми, друзі, знаходимося поблизу села Ясиновець. Тільки зайшли, он Жека несеться. От. І так нас зустрів ліс. Ну, подивимося, що сьогодні ще знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, друзі, як завжди, побачите. А, такий запах. Після дощу так мокро в лісі. Ну, гарно, що хоч не лє на голову. Що там в тебе в руках вже?
Це три лисички маленькі.
О, Ірішка три лисички ще знайшла. О, в мене також, але, ну, зовсім бубочки. А ну, показуй. О, то гарний. А бачите? От то, що Іріша дала, то звичайна лисичка.
Ось теж, але теж такі маленькі.
Ага. А от то, що я вам показував, це біла лисичка. Жекері? А ну пішли. Краєчок лісу, бачите, тільки зайшли. Запах такий. Супер. Після дощика. А ось і в мене. Одна. Та, дві лисички ще. І воно друга. Там ще лисичка є, але дуже мала. Більба, хорош грибсті на мене. Ну.
А ось ще лисички.
Ще лисички?
Ага, ну тільки туди треба лізти. Воно цікаво.
<laughs> Каже, треба лізти. Я так розумію, що треба йти до тебе, да?
Ну, але вони такі гарні.
А, комар'йо є. Повний набор. Що, гарні лисички?
Ну, дві штучки. Так, великі. Вон, бач.
Ага, ух ти, які гарні. Та, великі. Ну, зараз полізу. Так. Воно вони. Ну, гарні лисички, але ж тут я не знаю. Ладно, спробуємо. Все лється на голову. А.
Уявляю собі.
Але лисичка гарна. Чистесенька.
До кошика. Поруч лисичка. Дуже багато дрібної. Це якщо буде час саме сюди поїхати, то можна було б за 4-5 днів подивитися. Бачите, ціла гулявина. А це, друзі, напевно, підорешники. Да. На зломи таке молозиво. А що там в тебе?
Та ось несу сироїжку і лисички.
Ірішка там лисички знайшла. Сироїжку. Так. Тут є стежка така. А зараз ми. Та, багато. Жекері! Тут такі хащі, треба уважно дивитися за собаками. Більба в мене. Ось вони ще. Тільки молодесенькі. Один, другий, третій. А ну показуй, добитчиця. У, гарно.
Бачиш, і одна сироїжка.
Ага.
Ну, але вона, бачиш, червива.
Хробочлива, та викидай туди.
Угу. Там туди й далі. Там багато. Може, там і є.
Зараз подивимося. З краєчку тут. Бо тут ми по цих хащах пройшлись. Небагато лисички. Тут Іріша каже більше. Ну зараз.
Ну, я не можу сказати, що більше. Я ось натрапила на трошки.
Ні. О, ще лисичка. Гарно, що сонечко вийшло, бо така темрява була тут, то капець. Зайшли вглуб ліса. Ну, десь вже хвилин 15 ходимо. Ага, о, лисички є. Бо хотів сказати, що взагалі нічого нема. Ну, так зустрічаються поодиноко. Подивимось, якщо нічого не буде, то повернемося і з краєчку походимо. Ну, там більше лисички було. Хоча Іріша казала, що зайшла. Ну, напевно, натрапила на сімейку одну. Ну, зараз подивимося. Воно ще праворуч від мене. Підорешники. Такі хащі тут починаються.
Ух ти! А тут що стоїть? Червона сироїжка. А що там в тебе?
Нічого. Поки нема нічого.
Давай трошки повернемось.
О, щось лисичка, мабуть.
Лисичка? Ага, бачу, бачу. Ну, може, недаремно зайшли так. А ну. Лисичка гарна. О, яка. Ми саме в ці місця не планували сьогодні їхати. Приїхали в Чорний ліс подивитися по наших місцях. А така злива була. Фу, комарі, по-моєму. Ух ти. От і неможливо з машини було вийти. Почекали трошки, почекали. Все рівно дощ. І вже поїхали саме в це місце. Думаємо, по путі якраз ми, якщо там десь 1,5 години їзди, думаємо, а ну дощик може і пройде. І так і трапилось. Більба? Всі розбіглись. А? Більба до тебе побіг. О, то що, лисичка? Небагато, друзі, але є. Дощики зараз постійно, кожного дня йдуть. Тому впевнений, грибочки підуть. О, гарна лисичка. А ти де? Ага. Судячи по голосу Грішиному, то вона пішла в сторону краєчка ліса.
Такі хащі, нічого не видно. Де там сімейство моє? Де ви ще раз? Ого, вже ліворуч. Ну рішай. Ходить. Ух, павутини багато. Ну що в тебе, щось є? Не чують. Лісок трошки змінився, бачите. Позаду такі хащі непролазні. А тут, о як. До речі, ми досюди ніколи не заходили. Так вже вирішили все ж таки піти далі в ліс. Біля, лісової дороги там. Походимо на зворотньому напрямку. Будемо, коли вже до машини йти. Я три лисички знайшов і все ріж. Жменьку? Ось так. Ух ти, а в тебе аметистова лисичка, да, є? Отак. Жека бігав десь, запихався. Кликали його пару хвилин. Знову нічого не видно, бачите, які хащі. Ми його чуємо, що він там бігає, але не бачимо. І він також не бачить нас, тільки чує. Натрапили, друзі, на таку галявину лісячого. Там декілька штук стоїть. Так, ну зараз підійдемо. О, давайте там позбирай ті. А я тут зберу. Небагато так, знаєте, по дві, по чотири штучки попадаються. І, до речі, тут, в самому лісі, дуже мало дрібної лисички зустрічаємо. Вся дрібна лисичка, а воно ще стоїть. <laughs> Вся дрібна лисичка з краєчку ліса. Чому так, не знаю. Фу. Більбоніс, ти до мене?
Господи, Жека там бігає. Щось він сьогодні. О, друзі, що я бачу? Невже червоняк? Не знаю. Здалечку схоже, але може помиляюсь. Зараз подивимось. Ну, трам, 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 трам. Червоняк. Ріша, по-моєму, червоняк. Да. Ну зараз подивимося. Бо є схожий грибочок такий. О! Ах! Ото супер. Оце гарно. Порадував цей грибочок. Ах! Тут лісок трошки змінився. Бачите. От вам і така знахідка. Воно, бачиш, який червоняк.
Ой, який гарний.
А, і лисички ще. Ну давай, до кошика.
Тут треба походити, тут бо тут вони.
Да, бачите, друзі, тут виключно хвоя. Смереки такі молоденькі, і бачите, тут і червоняк, і лисичка є. От так. Треба уважно подивитися. Собача банда, допомагайте давайте. Три собаки, шість очей, і вон то бігають. Друзі, щось техніку заклинило, засняв вам, а потім показало, що нічого не засняв. Бачите, от знайшов ще одного червоняка, порізав його. Чистесенький, гарний гриб. О, до нашого червонячка. І що я говорив, друзі? Що ми в ці місця часто їздили. Але от саме в цей участочок ліса ми не знали, що такі є. Бачите? А тут і лисичка є, і червоняки є. Так що для себе в додаток мобільний в програму цю віб'ємо, що тут гарний участочок ліса. Ну так. А де ви є? А? Я ще червоняка знайшов. Ага. Гарний участочок ліса. Треба запам'ятати це місце.
Треба тут уважніше подивитися.
Да-да-да. І саме це місце нужно.
Я знайшла галявинку таку лисичку.
Лисички знайшла? Ну, супер. Зараз подивимось. Поки до Іріші йду, лисичку знаходжу.
Собаки
<laughs> Ріша каже, поки прийдеш, тут собаки все розтопчуть. Всю лисичку. Так в мене також попадається лисичка тому і бач як. О, підгрузки.
Марсик, іди сюди. Ну, зараз Марсик там потопче.
Та ну нічого страшного. Марсик, ходь сюди. О! Ух ти.
І он, бачиш?
Бачу, бачу, бачу.
Ага.
Ух ти. Друзі, да, гарно сьогодні, гарна прогулянка. Ще раз повторю, що ми не планували саме сюди їхати. Але за того, що був такий дощ, така злива, що не змогли вийти з машини. Там би і дощовики би не допомогли би. О! Гарно. А воно ще. І далі он там теж лисичка. Зараз, Іріш, не тікайте нікуди, далечко. Я зараз відмітку зроблю, поки ми не уйшли з цього місця. І підемо далі. Вимикаємо програму.
Жека!
О, зараз він нас знайде. Так. Це що у нас? Так, де ми є тут? О. А, так ми недалечко від дороги, бачите, від лісової дороги. Зараз тут і міточку собі поставимо ось так. Все, є. Ось будемо знати наступного разу, де цей участочок. А ну що там в тебе?
Та там далі підоречників можна назбирати.
Ну.
Я думаю, що 10 кошиків.
Ну да, для тих, хто полюбляє ці гриби, підорешники.
Така прям ціла галявина.
Ну я сьогодні вам показував спочатку відео, там теж бачив багато. Сироїжка червона. Молодесенька, теж дуже багато. Гарний, гарний участочок. Пошуки продовжуються. Ще лисичку побачили. Зараз покажу вам. Ну, гарне місце, гарне. Опа! Так. І ось п'ята. 5 лисичок.
Гарно. Бачите грибочок? Ні. А він там є. Сховався. Якщо я не помиляюсь, це буде третій червоняк. Зараз все побачимо. Ух ти! А Джека неслухняний сьогодні, а? О як! О! Та, друзі, червоняк. Але зараз подивимось. Та ні, чистий. Бачите. Гарний грибочок. То підорешник в хащах. Не будемо ради нього лізти, тим паче, що ми їх не беремо. Ух ти! Тут з рюкзаком важко. Ух, які галявини, бачите? То вон там штук 5 стоять, і тут один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Дев'ятий. Там дуже багато, там ще штук 5-6. Ого, які галявини, Іріш, да?
Я бачу.
Ага. От так би червоняки, да? Друзі, не встиг камеру вимкнути. Ви б чули ці емоції. Це червоняки улюблені Ірішини грибочки.
Ой, я їх обожнюю.
Вона їх так полюбляє.
І лисичка.
Бачите? Ага. Вже у нас 4 червоняка. А де він? Його було видно чи сховався?
Та ось от. Ну, шляпинку тільки було видно.
Бачите, тут вони тільки пішли. Та гарне місце, слухай, да?
Угу.
Ось так.
Треба ще тут подивитися, походу.
Та походимо, походимо. Скільки часу у нас є, там. Ще подивимось.
Як?
Воно ще дві. Великих галявин нема, але отак потрошки-потрошки. А, та це гарно. Знову Жека. А що там в тебе? У мене також декілька лисичок.
Багато цих підорешників.
Та, підрешників, да, тут можна 5 кошиків зібрати.
Дуже багато там.
Це що таке за грибочок? А, мухомор сіро-рожевий.
О, бачите, скільки їх тут. Дуже багато. Дуже гарні місця, друзі, але ми багато часу чекали, поки дощ пройде, потім локацію змінили. І вже не встигаємо піти ще далі. Тому будемо потихонечку повертати, йти в сторону машини. Ну, подивимося, може, щось ще знайдемо. От. А наступного разу обов'язково по цій метці пройдемо далі в ліс і подивимося, наскільки велика ця от такий участочок ліса. Грибники, а де ви є? А, не бачу, но чую. Ну, зараз. О, як! Поки йдемо, бачите, так попадаються лисички поодиноко. Вийшли на таку галявину, бачите, так? У лісі так темно. А тут супер. На цієї галявини, бачите, ожина є. Досить непогано, да?
Ну, я з'їла зараз дуже кисло.
Ось ще. Багато зелених ще. Але і є. Не солодка така ж, знаєте. Але досить смачно. О, ці великі я зараз і ріже позриваю. Воно ще. На, тримай. <laughs> Ти вся в іголках, бачиш.
Та. І не тільки в голках.
Вийшли, друзі, ми на лісову стежку. А ще декілька лисичок знайшли. І йдемо вже прямісінько до машини. Ну, досить непогано, дивіться. 4 червоняка і лисичка. Гарна. І собаки побігали, і ми грибочки позбирали. Але треба їхати, друзі. Будемо ми собак сушити, бо всі мокрі, особливо більбо. От. А з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.